Підтримую ініціативу своєї колеги Світлани Онищук щодо благодійного аукціону на підтримку нашої армії. Ми на Донеччині добре знаємо, якою ціною дається нам оборона української держави. І разом зі Збройними силами пліч-опліч виборюємо нашу перемогу. На аукціон я виставляю два лоти. Срібний знак «Українська Донеччина» – це зменшена копія стели, яка встановлена на межі Донецької і Харківської областей. Понад півроку та територія була під вогневим контролем російських окупаційних військ. Нещодавно українські військові повернули над нею контроль, і на стелі знову замайорів український прапор. Впевнений, що так буде завжди. Другий лот – унікальна футболка з малюнком-принтом маріупольської художниці Анастасії Пономарьової. Вона виготовлена в одному екземплярі. На ній малюнок, розповідь про те пекло, через яке пройшов Маріуполь і маріупольці, і про віру в те, що ми повернемо у це прекрасне козацьке місто український прапор. Слава Україні! Слава нашим захисникам!